Друзі, привіт! Ви на каналі Вкусняшки від Сашки та Юляшки. Сьогодні будемо готувати східну солодощ. Це пахлаву медову. Нам для цього буде потрібно вершкове масло розтоплене, горіх, в нашому випадку це фундук та волошський горіх, тісто філо і мед. Також для цього нам буде потрібно форма, в якій ви будете це все запікати, і силіконова кісточка. Тісто філа ми зараз з вами відріжемо по формі і будемо її збирати. Так, саме збирати. Зараз дивіться, ми вирізаємо тісто філа по розміру. В моєму випадку це вийшло так, що якраз навпіл. Воно вийшло трошки більше форми, але ми його загибали так, щоб було, в принципі, нормально. Низ форми змащуємо вершковим маслом розтопленим, дуже гарно змащуйте, щоб воно не прилипло, не підгоріло, тому що у нас трошки підгоріло. Викладаємо перший лист, змащуємо знову його вершковим маслом, ще один лист, вершкове масло і горіхи. І так у вас виходить два шари просто тіста, один шар горіхи. Можете горіхи додати туди, які ви забажаєте. Можете додати туди фісташки, арахіс, кешю, що ви забажаєте. У нас це був фундук і волошський горіх. В нас вийшло десь 5 слоїв горіха. Отака от вона у нас пишненька вийшла. І розрізаємо її на форми такі, які вам подобаються. Ми розрізали на стандартну форму пахлави, це прямокутна. Так, прямокутна. Прямокутна форма. Можна її вирізати ромбом, як вам забажається. Ми захотіли прямокутно зробити. Така от у нас красива вона вийшла. Не переживайте, верхній слой тіста може трошки відходити, але це не біда. І відправляємо її в духовку. Духовка у нас іде в режимі верх-низ конвекція 180 градусів. Поки у нас запікається наша пахлава, ми приготуємо сироп. А для сиропу нам потрібно буде, ми взяли 200 мл води і мед. Якщо будете додавати цукор, то воду можете так залишити. Якщо не будете додавати цукор, то додавте ще 100 мл води. І 3-4 ложки меда, в залежності від того, наскільки солодке ви любите. Ставимо її на вогонь, вона должна закипіти. Як після того, як закипить, десь 5-7 хвилин проварюйте. Якраз достаєте з духовочки нашу пахлаву, І оцим всім, поки воно все гаряче, оцим гарячим сиропом заливаєте. Заливаєте, поки гарячий сироп і поки гаряча пахлава. Коли залили, залишайте десь на 3-4 години, щоб воно все добре-добре пропиталося. Тільки після того можете його куштувати. Також для красоти можна додати горіхи або посипати кунжутом, як це зробили ми. Коли вона настоїться, ми залишили її на ніч. На наступний день зранку ми її доставали, вийшла отака от смачна, сочна, пропитана пахлава, в міру солодка, дуже була смачна. Так що не бійтеся, експериментуйте. Всім смачного!